Всім привіт, слава Ісусу Христу! На сьогодні є багато течій церков, протестанти, баптисти, п'ятидесятники і так далі. Бо мої церкви там говорять тисячу років, і я їй довіряю, і все. Але у таких церков немає ні результату, ні плоду. Ісус Христос прийшов в той час, теж були фарисеї, садукеї, зілоти і так далі. І Він не приєднався ні до кого із них. Навпаки, Він облічав їх і казав: ви діти дьявола, ви не виконуєте волю батька мого і до Царства Боже не війдете. Тому Ісус родив церкву на апостолах і показав на своєму прикладі, як треба служити Богу. Тому зараз люди запитуються: а ви з якої церкви? Кажу, я християнка. Ні. З якої ви церкви? Ні, я християнка. <laughs> І насправді у мене Ісус на першому місці, тому що я християнка, і це моя любов. В книзі Об'явлення в посланні до семи церков Ісус дає корекцію кожній церкві. Знаю твої діла, ти будто живий, але ти мертвий. Покайся і згадай свою першу любов. Бо якщо ні, то здвину твій світильник. Якщо в такій церкві не виконується воля Божа Ісуса на першому місці, то там воля сатани, і там не буде спасіння.